Друзі, сьогодні ми подивимося, як можна стати справжнім українським патріотом. Ми вивчимо історію та культуру України через веселі вистави, пісні, казки і малюнки. Спочнемо нашу подорож до світу української культури з вивчення загадкової і надзвичайної мавки, душі лісу та його берегині. Мавка – це сила природи, що розвітає серед чарівного лісу. Її історія разом із сільським музикантом Лукашем розкаже нам, як кохання може змінити світ навколо нас. Давайте розпочнемо цю неймовірну подорож до української культури та магії лісу разом з Мавкою та Лукашем. А зараз короткий відеокліп, присвячений псу Патрону, нашому герою, який став символом сміливості та вірного друга для багатьох українців.
А тепер, діти, час подивитися наш національний танець гопак. Цей танець відображає енергію та радість нашого народу. Друзі, ми провели час, дізнавшись багато цікавого про нашу прекрасну Україну та її культуру. Пам'ятайте, що бути патріотом – це гордість за свою країну і готовність її захищати. Ми сподіваємося, що ви будете пишатися своєю Україною і дбати про неї. Дякуємо вам, що приєдналися до нашої подорожі в світ української патріотики для малят. Бережіть свою країну та завжди пам'ятайте, що ви – частина великої української родини. До побачення, друзі!